Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в молитві, в благословінні. У вірі. Важливо витривати і зрощувати віру. Вчора якраз перекладав отця Домініка Хмелевського, де він показує, що таке справжня віра, як віра йде до кінця, як віра на практиці проявляється, і яка віра є у теоретичного християнина. Я вірю в Бога, і на цьому все закінчилося. Але каже, і сатана вірить в Бога, а ще мало того, що вірить, а й знає, і тремтить від того, що Бог є, але все одно сидить в пеклі. Парадокс. Можна вірити в Бога, а сидіти в пеклі. І сидіти в пеклі — це не означає, що там після смерті десь буду сидіти. А тут жити в цьому світі, але перебувати в пеклі. І це правда, багато. І я так само перебував в пеклі до свого навернення, просто перебував в пеклі тут на землі. Розумієте, тут на землі є два стани – пекло і Царство Боже. І ти перебуваєш або в одному стані, або в другому. А посередині, ну, нема такого стану. Лише обман, що ти десь там посередині якось витриваєш, якось борхаєшся, не знаю, думаєш, що ти пливеш, але ти вже давно потонув і вже давно сидиш в пеклі. Ну і наводив добру аналогію. Казав, що книга Апокаліпсису добре показує на обличчя, яке говорить якби з ікони, тобто з ікони, тобто з картини. І він так дійшов до того, цікаво, що, ну, бо ми завжди думаємо, знак буде на чолі, на руці, це як чіпування якесь, чіпи будуть вводити, там то-то. А він каже, далеко ходити не треба. Не треба чекати на чіпи, бо Слово Боже трактує як чоло, це як розум, а руку як дію. І каже, ми вже відмічені цими знаками і сидимо, дивимося ці ящики, телефони, телевізори, з яких, власне, якесь обличчя до нас промовляє. З тої самої рамки, з тої самої картинки. Тому ми вже, можливо, маємо це все, але ще думаємо, що десь там колись чіпування буде. Каже, не треба себе обманювати і обманюватись на те, і більше вглублюватись в Слові Божому, більше часу бути з Богом, аніж з телефоном. <laughs> Страшно.
І сьогодні візьмемо 25 червня 2005 рік. Дорогі діти, сьогодні дякую вам за кожну жертву, що ви принесли в моїх наміреннях. Закликаю вас, дітоньки, бути моїми апостолами миру та любові у своїх сім'ях і у світі. Моліться, щоб Святий Дух просвітив вас і провадив дорогою святості. Я з вами і усіх вас благословляю материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні практика. Молимось до Святого Духа, щоб Він провадив нас і наші сім'ї, наш розум, наші дії і нашу віру, зрештою, провадив на випробування. Бо віра без випробувань стане, знаєте, ну, літепною, а потім взагалі перетвориться на ніщо. Перетвориться на тільки слово «я віруючий», а практично підтвердити, ну, нічим не можеш. Живу, як всі, дивлюсь TikTok, як всі, дивлюсь кіно, як всі, дивлюсь, вживаю алкоголь, як всі, курю, як всі, жінці зраджую, як всі, порнографію дивлюсь, як всі. Ну, і так перетворимося на такі, я як всі. Ну, а що? Нічого злого не роблю, як всі. Але зараз уже не підходить різним ЛГБТ поняття як всі. Вони хочуть щось іншого. Або зробити, щоб ЛГБТ було як всі. Розумієте? Тобто сатані настільки вже мало того, і так в якому багні ми, він ще більше, більше працює, більше працює. Ну і ми бачимо наслідки його праці. Його праця йде і добре здає екзамени. Знаєте, сатана сам собі здає екзамени. Бачили Євробачення, Олімпійські ігри, і бачимо, які зараз, ну, в мультфільмах, серіалах, кіно пропагуються ЛГБТ, транссексуали, і це все, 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 все. І з кожним місяцем, з кожним днем все більше, більше, більше. Тобто сатана працює. А ми, як християни, що робимо? Ми працюємо чи не працюємо? Чи ми закрилися на тому, що я вірю, що Бог є. Все, моя віра <laughs> височезна. А Марія каже, не так, не так, не в тому віра твоя проявляється. Сьогодні дякую тобі за кожну жертву, Марія каже, і що ти принес в моїх наміреннях. Закликаю тебе, дитинко, будь моїм апостолом миру та любові у своїй сім'ї і у світі. Спочатку у сім'ї будь цим апостолом, а потім і у світі. Не означає, що ти в сім'ї вже апостол. Фух, несеш добру новину і на цьому закінчилась твоя місія. Ні. Спочатку в сім'ї, потім у світі. І в такій аналогії. Не в світі, а потім в сім'ї. Можна світ євангелізувати, на сім'ю забити, і то, і то, і ти вже програв. І тут Марія чітко говорить: спочатку в сім'ї будь апостолом цим, а потім в світі. Але апостол – це не той, хто сидить і каже, я апостол. Це той, хто працює, той, хто несе добру звістку, той, хто показує своїм прикладом, що таке справжня віра.
Це є апостолом. Молися, щоб Дух Святий просвітив тебе і провадив дорогою святості. Щоб Дух Святий просвітив тебе і провадив дорогою святості. І сьогодні молимось, щоб Дух Святий провадив нас дорогою святості і просвічував нас, показував, де ще треба боротися, де ще треба дотягнути, де ще треба відріктися. Я з тобою і тебе благословляю своїм материнським благословенням. І дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія з тобою і зі мною сьогодні і благословляє нас на це апостольство, апостольство миру в своїй сім'ї і в цілому світі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Бергамо. Па-па.